В містах Росії горять воєнкомати. Люди повстали проти мобілізації. Подробиці справи за мить, лишайтесь з нами. Отже, на Росії перед осіннім призовом загострилося відчуття справедливості, і люди масово почали підпалювати воєнкомати. За минулу добу люди намагалися підпалити одразу дев'ять військкоматів, повідомляють місцеві пабліки. Такі спроби зафіксовані у Росоші, це Воронезький, Воронезька область, у Можайську в Московській області, Казані, Омську, Санкт-Петербурзі, Подільську, Калузі, Верхньоуральську та Копейську, це Челябінська, до речі, область. Просто якесь повстання, ну от не інакше. От ця акція розпочалася не вчора, друзі, подібні випадки були і до цього. Майже всі зловмисники розповідають одну й ту саму історію про дивних шахраїв, на вудочку яких вони потрапили. Виглядає максимально дивно, але давайте розбиратися. Отже, наприклад, в Можайську. Тримаємо в голові, що це Московська область. Невідомі, як розповідає сама жінка, подзвонили їй на мобільний телефон і переконали, що в місцевому військкоматі ховаються злочинці. Саме тому туди треба кинути коктейль Молотова. Звучить дивно, чи не так? Добре, давайте наступний випадок розглянемо. Більшість підпалюваль... підпалювальниць за останню добу – це жінки. Це важливий момент. За спробу підпалу було затримано навіть сімдесятивосьмирічну пенсіонерку. Також встановити справедливість закортіло і молодій вчительці з історії. Їй забрали під білі рученьки, як то кажуть, за підпал військкомату у Воронезькій області. Цю героїню нібито також змусили підпалити будівлі телефонні шахраї. За даними бази, ввечері тридцять першого липня двадцятичотирирічна Ольга приїхала до будівлі Росошанського військкомату і кинула до нього коктейль Молотова. Дівчину було затримано на місці. Під час допиту вона розповіла, що напередодні їй зателефонував невідомий і представився співробітником Центробанку. Він сказав, що з її рахунками відбуваються шахрайські дії. Пізніше їй нібито зателефонували співробітники правоохоронних органів та повідомили, що шахрай сидить у військкоматі, і щоб його затримати, у будівлю потрібно кинути коктейль Молотова. Дівчина вирішила бути свідомою і допомогти поліцейським та рішуче пішла на підпал. Я не знаю, як вам, але мені це дуже, дуже, дуже смішно. І нагадує безліч інших історій, які також були. Але про них дещо згодом. Давайте поки що продовжимо. В результаті, значить, ця жіночка сама була затримана співробітниками поліції і доставлена до відділення ем ве ес. Звідки у людей взялися ці коктейлі, правоохоронці не повідомляють. Ще двох жінок затримано в Челябінській області. За попередніми даними, одна з них працює інженером місцевого заводу металоконструкцій. Близько півночі жінка прибула до військкомату і кинула знову ж таки коктейль Молотова на вулиці Темника у Копейську. Звісно, п'ятдесятичотирирічна Ірина була відразу затримана, але дещо їй все ж таки вдалося. Комісаріат таки зайнявся. Утім, пожежу швидко загасили. У Верхньоуральську під покровом ночі на справу вийшла некая Дар'я Ша.
Відважна жінка, оператор А З С, близько третьої години підпалила військкомат на Радянській вулиці. Ну і тут також все не відходячи від плану. Жінка метнула в стіну пляшку з рідиною, будівля зайнялася, але з невеликою площею. Тож, вважайте, майже не постраждала. Дар'я Ша була затримана в Петербурзі. Військкомат коктейлями Молотова атакували і чоловіки, друзі, літні чоловіки. Деякі повідомляють, що насправді люди погоджуються на підпали за грошове винагородження через рівень бідності. Але хто зна. Тож, з огляду на всі ці дивно таємничі історії, російські правоохоронці намагаються зрозуміти, яку міру покарання обрати для підпалювачів. Ну і, звісно, розбираються у справі з телефонними шахраями. Друзі, тепер на арену виходите ви. Пишіть, будь ласка, коментарі ем, в рам... в контексті своїх версій. Як думаєте, чи це справді робота якихось невідомих шахраїв, чи це група під прикриттям? Чи ну що там взагалі відбувається на фоні всього, що ухвалила, до речі, не так давно Державна дума Росії стосовно призовного віку і мобілізації? От підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте свої лайки ем, і залишайте, звичайно, коментарі. Ще побачимося.